Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Альбом та касетки бажань». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я надовго замислилась. Хтось, кого я дуже добре знала, часто так і казав: я спробую зробити те чи інше. Мій тато, хто ж іще? Щодня я чула, що ось сьогодні він спробує заманити нового клієнта, але здебільшого з того нічого не виходило. Мані, мабуть, таки мав рацію. Цілком можливо, що успіх справи залежить саме від цього слова, отож я вирішила спробувати більше не вживати слово «спробувати». Мані раптом стиха загарчав. От халепа, я ж знову сказала, що спробую, не буду пробувати. Я просто ніколи більше не скажу цього слова. Мані не зводив з мене очей. Нелегко, правда? Запитав він. Я згадала, що лабрадор казав мені про три речі, які допоможуть мені повірити у здійсненість моїх бажань. Перше – альбом бажань, а які інші дві? По-друге, одразу відгукнувся пес, ти повинна щодня по кілька разів заглядати до альбому і уявляти, ніби ти вже щаслива власниця ноутбука, перебуваєш в Америці, а твій тато сяє від щастя, бо розквитався з усіма боргами. Це ж як мрія, здивовано зауважила я. Мама завжди каже, щоб я не мріяла наяву. Мані мав янгельське терпіння. Це називається візуалізацією. Усі люди, які щось здобули в житті, починали з мрій, раз у раз уявляючи, як то буде, коли вони врешті досягнуть мети. Звичайно, не можна обмежуватись лише мріями, ймовірно, твоя мама саме це й мала на увазі. Уся розмова видавалась мені трохи кумедною. Я зовсім інакше уявляла собі першу лекцію про гроші. Ми вчимось, негайно відреагував на мої думки Мані. Пізнаємо нові ідеї, новий спосіб мислення. Яким чином мислиш, таким буде й результат. А що багато з того, що я тобі ще скажу, виявиться новим для тебе, я хотів би запропонувати таке. Ніколи не приймай рішення, не спробувавши спершу щось зробити. Без візуалізації ще ніхто не досягнув мети. Те, на чому ми концентруємось в житті, має тенденцію до зростання.
Більшість людей зосереджуються не на тих речах, які хотілося б мати, а навпаки. Мимоволі мені пригадалась тітка Христель. Їй постійно здавалось, ніби на неї забагато звалилось, і вона не дасть собі з тим раду, ніби будь-яка дрібниця загрожує її існуванню. А ще мені спав на думку тато, він концентрувався на важкій ситуації, у яку ми потрапили, і, здавалось, через те наша ситуація лише погіршилась. А по-третє, ти повинна завести собі касетки бажань, пояснював Мані. Касетки бажань? Перепитала я без жодного ентузіазму. Мані засміявся. Так, бо без грошей не бачити тобі Каліфорнію. Найкращий спосіб назбирати грошей – вдатись до трюку з касетками бажань. Береш звичайну касетку і перетворюєш її на скарбничку. Надписуєш на ній своє омріяне бажання, для кожної мрії окрема касетка. Як тільки касетка готова, кладеш до неї усі гроші, які можеш заощадити. У моїй голові миттю закрутився вихор розмаїтих застережень. Доведеться завести кілька касеток, і навіть якщо я кластиму до кожної лише по одній марці, назбираються гроші не раніше, як до мого 12-річчя. До того ж я позбавлю себе коштів для вдоволення інших своїх бажань. Мані спокійно дивився на мене. Ти зауважила, що першою твоєю думкою є задумане зробити неможливо. Можливо, інколи, буркнула я, може, ліпше подумати нам удвох, як би то одержувати більше кишенькових. Якби я мала удвічі більше грошенят, ніж зараз, все було би просто супер. Голос Мані став суворішим. Не повіриш, Кіро, та навіть якби твої кишенькові гроші подесятерились, проблем не зменшилось, скоріш навпаки. Із зростанням надходжень неодмінно зростають і видатки. Як на мене, Мані надто все перебільшував. З купою грошей у кишені я без сумніву жила б наче в раю. Та Мані не поступався. Глянь на своїх батьків. Коштів у них не те що вдесятеро, у сотні разів більше, ніж у тебе. Однак вони заледве зводять кінці з кінцями. Кількість грошей не є вирішальною. Набагато важливіше те, як ми з ними обходимось. Спершу треба навчитись поводженню з грошима, які маємо на даний момент. Щойно тоді вони почнуть працювати на нас. Детальніше я розповім тобі про цей механізм наступними днями.
Повернімось до касети бажань. Що ж кажеш на те, щоб почати негайно? Але з такою кількістю касеток я втрачу контроль за ними, спробувала заперечити я. Тому я й порадив тобі з усього списку вибрати найважливіші пункти. Я знову зазирнула до списку. І справді, найважливішим виявилось подорож до США, ноутбук та фінансова допомога батькам. Для здійснення перших двох мрій я цілком могла завести касетки, а от щодо погашення боргів моїх батьків справа видалась мені безнадійною. Твоя правда, погодився Мані, прочитавши мої думки. За кілька днів поговоримо про фінансові проблеми твоїх батьків. Там усе набагато простіше, ніж ти собі, можливо, гадаєш. Тож тобі потрібні лише дві касетки. Берись до справи. Ну, от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається "Альбом і касетки бажань". В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!